А пам'ятаєш, е, Попівка наша?
А, так, це було теж довга, довга робота, бо а, яка там плани нам доводилось міняти багато-багато разів, і тому що Попівка теж з Запорозької області, про яку ми вже сьогодні згадували, багато у нас було справ по Запорізькій області. А, ми планували тоді роботу, здається, до десь з початку дев'ятнадцятого століття, так?
Так.
Так? А в результаті родовід ми прослідкували, мабуть, да, до початку вісімнадцятого століття, але в Чернігівській області.
До початку вісімнадцятого.
Тому що Попівка Запорізької області, вона була, як ми дослідили, дізналися, заснована вихідцями із Чернігівської області, Чернігівської губернії на той час. І там теж було село Попівка, і оці переселенці, які заснували оце село на Запоріжжі, вони були родом із Чернігівщини. І, власне, так село тому і назвали. Тобто ми встановили і науково довели, що жителі сучасного села Попівка в Запорізькій області походять із села Попівка Чернігівської області. Тобто це навіть наукове відкриття, і можна б навіть дисертацію написати, <laughs> може колись якось.